Святкування з дня заснування Гуляйпільського району припали на 29 березня. Незважаючи на те, що у суботу була прохолодна та вітряна погода, у місті відбулися усі заплановані заходи. Зранку очільники міста та району разом із шановним гостем свята, народним депутатом України Олександром Дудкою, узяли участь у висадці розарію «Квітуче моє Гуляйполе».
Сьогодні на Гуляйпільщину завітало історичне та знакове свято – 90-річчя з дня утворення Гуляйпільського району. За цією датою стоять долі багатьох поколінь. Багато питань вирішено, багато сьогодні, безумовно, є і проблем, але я з оптимізмом дивлюсь у майбутнє, тому що сьогодні на Гуляйпільщині створена і працює монолітна професійна дієва команда, до складу якої входить районна державна адміністрація, районна рада, міська рада, депутатський корпус всіх рівнів, районного, міського, селищного, сільського, всі сільські голови, керівники господарств всіх рівень та сфер. Я хочу, дорогі земляки, подякувати вам за ваш справжній патріотизм, за самовіддану працю, за любов до рідного краю. Від щирого серця побажати всім гуляйпільцям міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, добробуту, здійснення всіх мрій, і хай вам завжди щастить. Святом вас!
Яскравим моментом стало відкриття дитячого майданчика, яке відбулося у рамках програми міськради облаштування міських дворів. Майданчик встановили неподалік Гуляйпільського будинку дитячої та юнацької творчості. Також було презентовано відремонтований колегіум «Лідер». У колегіумі, де навчається 533 школярі, проведено капремонт даху, замінено дерев'яні вікна на пластикові та відремонтовано спортзал. Осередок святкових заходів перемістився до культурно-спортивного комплексу «Сучасник». Так, з 11:00 у малому залі КСК проводився відеолекторій «Літопис часу». Зацікавлені історією гуляйпільці із задоволенням переглядали яскраву фотогалерею «Гуляйпольщина. Факти, події, люди». Виставку «Екскурс скарби Гуляйпільського краю», яка була організована силами працівників Гуляйпільської районної бібліотеки, можна переглядати годинами. Частина представлених фото знаходилася в архіві бібліотеки. Інша частина була зібрана бібліотекарями при підготовці до виставки. На фото представлені гуляйпільці, які відіграли важливу роль у становленні та розвитку нашого краю, розповідає Валентина Явор, бібліотекар абонементу Гуляйпільської центральної районної бібліотеки. Адже люди і є головний скарб Гуляйпільського краю. Окрім виставок, гуляйпільці змогли відвідати святковий концерт «Славімо тебе, Гуляйпільський мій краю» та концерт заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю України «Донбас». До вашої уваги фрагменти концерту.
Я жду тебя, чтоб горячо и нежно к сердцу прижать. Любимая, я весь сгораю от тоски моей, а ты забыла все страдания мои, забыла свой долг любви. Люби.
Під девізом «Геть безграмотність» серед населення району широко розгорнута боротьба з неписемністю. Працюють 20. В цей час зростали партійні та піонерські лави. Наприкінці 1923 року в п'яти первинних партійних організаціях перебували на обліку 117 членів, 130 кандидатів.
Легко на сердце от песни веселой, она скучать не дает никогда. И любят песню деревни и села, и любят песню большие города. Да песня строит.
Обертів освіта. В 1937 році відбувся перший випуск десятирічки. 22 учні урочисто отримали свій атестат зрілості, і закружляла молодь на випускному вечорі в ритмі вальсу.
Детство — это смех и радость, это песни, это дружба и мечты. Детство, детство, детство — это краски радуг. Детство, детство, детство — это я и ты. Все люди
Наречені понад гайчуром Вишні, у Гуляйполі ріднім найпишніші сади, чата хлопці, наймудріші діди. Єднаймося, гуляйпільці, єднаймося біля коша свого. Шануймося, гуляйпільці, шануймося, гуляйпільці, шануймося, бо варті ми того.
Не обійшлося і без солодощів. Ювілейну кондитерську композицію «Гуляйпільщині 90» розрізали та роздали дітлахам. Дорослі могли посмакувати шашликом, який продавався біля культурно-спортивного комплексу «Сучасник».
Ви знаєте, що Гуляйполе з давніх давен славилося своїм історичним місцем, співуче, поетичне. Тут живуть люди дійсно від Бога, вони дуже багато чого одержали. Я теж не посторонній тут чоловік, завжди приймаю активну участь у житті нашого міста. Пропрацювала все життя на виховання маленьких дітей. Беру участь Гуляйпільська пані. От так що я побажаю? Я побажаю, щоб молоде покоління, дивлячись на нас, на наш вік, брали з нас приклад. Щоб наші діти і онуки теж були ентузіастами свого рідного краю. Бажаю всім здоров'я, бо тільки в такому цвітучому місці живуть гарні люди, і здоров'я їм всім, всім, всім.
Ну, в першу чергу для мене цей день дуже визначний, тому що 90-річчя району, утворення Гуляйпільського району, це така дата відповідальна, дуже багато гостей, дуже багато сьогодні таких міроприємств. А найбільше подобається те, що приїжджають з інших міст до нас, тобто славимося так. Подобається те, що дуже велику увагу приділяють саме всім, ну, проведення цих свят. Да, найбільше подобається зараз концерт буде дуже гарний, так, і вечірнє дійство також чекаємо. Приїде також концерт з Донецька на 5 годин. Ну, а взагалі хочу побажати гуляйпільцям в першу чергу це наснаги, всього найкращого, щастя, здоров'я і щоб все було гарно, і ще до сторіччя, щоб обов'язково ще краще провели цей день.